Давайте.
Тобі, друже, усьо байдуже, не держи обід.
Е, а ти не
Якщо вуйка пошлеш дальше, то я й зразу піду. А що? То я що, не знаю дальше дороги?
А ну давайте щось нам. Будете щось пити?
Лиш би ти вуйка не ударив, бо тут буде синець. Я сидів у вас, пане, убраний мізинець.
Та ніколи.
Аби Бог дав би щасливо сто років прожили. Я би так це не взяв, то, то ж ви тут не пели до мене.
А я п'ю з вами.
Най чоловік вип'є теж.
Я ви теж п'є, всі п'ють.
Я п'ю. Я п'ю.
Всі п'ють.
Давайте.
А дайте це муші чоловік.
А відказувати ми п'ємо, наливаємо, налий Віталіку. Ми від...
У тебе душа хитра, а без пусто не стояв, я й граю, а ти пий за мене. Пий за мене.
Ні, Віталік, Віталік, от твій стакан переточистий.
Та ні, я би це не зробив, то що.
Та трошки, трошки, та не кажу все пити, пийте кілька год.
Ні. Ну хіба що трошки, дай Боже.
Давайте.
Вуйку, вуйку, вуйку. Але ні, я розумію все. Ну, але треба дочекатися.
Що ти буде?
Треба дочекатися, хопа.
Дві секунди вибачаюсь, я у скрепку граю.
Давайте.
Зато теж п'ю скоріше, бо я часу не маю.
Ну і що ми, а, а мені що зробити? Якщо.
А ну нам щось про Одесу заграйте.
Давай, ти.
Про Одесу.
Так, про
Як це так?
Це виходить, що про мене напишуть у пресі, що я скоріше в горілці, пізніше в Одесі.
Одесу.
<laughs> Але дивіться на мене і співайте про Одесу.
От Гайка, таможник прийшов нас штрафувати.
Не таможник, налогова.
Ну, налогова, що ну, хрен. Ну, ну.
Я си щиро вибачаю, бо я з Ясенова. То у вас кажуть, що таможник, у нас податкова.
<laughs>
А, молодці. Приятно?
Ну давайте.
З цього боку лишні року, які дівки хороші.
Галіцію.
Ну це і податківці ви це, дівок ти і любі гроші. Я не сподівався, та й лиш собі подумав, ну мені б ти попався.
Але ви слова чисті не викидаєте, ви не дивіться, що то, то,
Зараз, зараз.
Ви про сьомий кілометр нам скажіть.
то, то сестра його. То не є жінка, то сестра його.
Дві секунди люди просять, зачекай кодметри.
Сьомий кілометр.
То ви робите у податківцю самим кілометри?
І я лиш просто запитався тут душею сміло, бо на самім кілометрі там продають кіло. Це й сиділи в очі. Каже, у мене є своє дома, цього се не хоче. Заспіваю, друже, нам не трудно. Ти б сказав, що податківець усі дають задурно. Не дають задурно. Треба все одно платити. І ті уперті одісецькі дівчата хороші. Каже, аби й податківці все одно дати гроші.
Що дати хочу?
Він на ходу. Він на ходу, все на ходу. А, а про покрову, щось про покрову. Ну, слухай.
Про покрову?
Да.
Дві секунди та й співанка друга вже готова.
Оце сеть покрова.
Я се щиро вибачаю, то це що, покрова?
Вуйку, відки ви знали?
Покрова, покрова.
А відки ви це знали?
Та покрова та, що на твоє і більше нічого. Лише одне.
Лиш ні в року з цього боку і капешна покрова. Я сидів ю яке зверху і так знизу готова.
Ай, завстидали мене покрову.
Ні в року з цього боку, це ж не є дурниця. А це ваша товаришка, ваша молодиця.
Ні, то сестра.
Йо-йо.
То це сестра його.
То все хватить.
Конечно. Для вас всі сестри.
Молодець.
Це, це сестра.
Жінка, яка сестра? Жінка.
Та ти жіночої породи, правильно?
Ну, а це мій чоловік.
То не кобила. Та то брат твій.
А для вас всі сестри.
Всі сестри браття у Христі, так?
Що мають, що мають, що мають кольця всі сестри, так?
А тепер налогову.
Так, е, годину тому був брат, а тепер вже і чоловік.
Барус, улибайся. Завтра в, в інтернеті.
Ну, заспівай, що покрова, що така фальшива є.
Та що ви про покровиху пристали на покровихи?
А ну, заспівайте, що покрова все фальшива є.
Дай я покровиха. Та й що?
Я видів, я видів, знов не співаю, вже се пані просить.
Пані Покровихи донька.
Подивіться, який широкий краси з ланцом нос. Лиш ні в року з цього боку, і я се вибачаю. Ви худяньки вам за кешку, то втягає шею.
Бачите? Податкова носить які ланці.
Податкова тоненький носик.
Так, а ну ми...
То лиш бізнесмени.
Ну покажи, покажи налогово, покажи.
Каже, я теж лише скрепку вчора тут у суботу. Так по ланці ветко брати лиш пішов на роботу.
Не май, друже, цього Дмитра за пусту заразу. Лишав податкову строю, хотів такий зразу. Знаєш?
А це є такий.
Сто процентів. Давай.
А він каже, що капітана вже все, летить до гори.
А, а,
Покрову записав?
Дядя Вань.
Співаночки по порядку всі йдуть незабаром.
Тату.
Аби Бог дав по роботі, аби став генералом.
беріть.
Добре, дякую.
Дякую.
Нема такого солдата, що не хоче стати генералом.
Майте увазі на цю думку і на Дмитра Гуцула. А ви просіть, не одна би під генералом була. Я не знаю, котрим там ближче, котрим дальше, вище, нижче. За любу охоту, але без не забув цю роботу. Дай Боже.
Дай мені щось закусити.
Записуй, малий, записуй. Тату. Тату.
А про Баруса. Щось таке про бар... Про Барус. Про Баруса.
Бали.
Барус.
Басараб.
Да?
Що він дуже любить анекдоти складати.
Барус. Або оцей в білій футболці.
Да.
От. Та, та, про нього.
Це що, що руку підійми.
Барус. Та, Барус. Кличка Барус, звати Петро.
А він любить дуже анекдоти складати, такі жартовливі.
Віталік, поверни нормально, дивись.
Ні, він є курський, ну, Курська, Одеса.
Я все нормально знаю. Я все нахуй.
Це у тебе саме останній цей телефон?
Ну, наш хлопець.
Він, він наш місний, але працює в Одесі.
Сотай.
Хлопець наш.
Дивись, Віталік, дивись.
Ага.
Я, Дмитреку, ти, Петреку, у нас такий хороший. Ти в Одесу заробити вже поїхав гроші. Я до тебе на секунду від душі з охоті. Що ти робиш у Одесі? Складаєш анекдот? Я се щиро вибачаю, які друзі хороші. Це каже, я не анекдот, я там краду гроші.
Басараб.
Петро. Петро Барус, Барус.
Басараб.
Зачекайте, чого серце у вас переживає. Я би зразу йшов до вас, барус не пускай.
Ну давайте, давайте, бо це я вип'ю теж.
Подивися лиш, Петрику, яка гандя баба.
Ваше здоров'я.
Ну не годен я лишити тут Басараба.
А ви? А ви? Ну хоч що?
Я цього не можу.
Я ще раз пропущу.
Оце ви добре.
Давайте я, давайте я сполочу стаканчик.
Бо ми лише тут із Петром беремось до справи.
Ні, я вам спо... я налью, ви сполочіть.
Якщо чесно, то ця майка з якої держави?
Ви сполочіть його. А зараз я вам налью двадцять грам.
Все, ще ще подачу.
Якщо би ви хотіли з нами.
Кажуть мені з анекдотом саме йдеш й просиш. Як не знаєш відки майка, то що таке носиш?
Я. Реально.
Ні, ну, ну я так, бо я, я так вивчив.
Я вибачаю. Чого носите, не знаю.
Так, так. Так.
Одне.
Ой, дівчата молодець, і простідна гуцула, бо видите, що вже одному казочка минула.
Я дуже молодий, мені здається. Я дуже, але я не можу. Ну, якщо ви сказали, то...
На тім боці при потоці грав гуцлюшку, а ця звезу ледінь вже дивиться на бучку.
Да.
Селі.
Леська завтра в інтернет кине.
На тім боці при потоці
Чи є
Я це, блядь, це все буду.
дають каларуші, дівки хлопцям дають фотки за померші душі.
Душі. Я це так не знаю. А рано? А рано?
Лиш ні в року з цього боку, як нам усього треба. А ну дай що за щось тебе гості, на тім світі воді, молоко.
Дай йому. Дай.
Коби було так весело до білої днині, лиш ні в року з цього боку і ті у вас очі сині.
Файні, зелені!
Це зелень. І сюди поверхи, поверхи.
Зелені. Де сині сірі, ви у вас ви якісь дальтоніки.
Може, легко придивився, простя на гуцула.
У мене, скажіть.
Моя тиждень з одним оком теж синім була.
Лій, у мене сірі, я сірі, вони сірі. А, а, а ще? А їбав рано, їбав вечір, знаю, які теж.
Я з одного дня я вже.
Вечір, їбав не получ. Я не годна!
Якби у мене то, то було, що дівчата мають, я би поклав на дорозі, най хлопці се грають. І якби у мене то то було, що є у молодеці, я би носив то в пазусі, а не коло гудець.
Було далі читай, я ще теж знаю.
Дівчинко молоденька, дівчиночко кругла, кілько ночів подрапіла коло твого вугла.
Ей, я думаю, коло трупа! Коло твого вуха! А як то? І поклав тарабоньку, що там було? Як то було? Що ж було? Що? Ей, йой, хуя, як то було? Було, йой, яйця, граю, що то було? Що ж було? Що на тарабоньку поклав, що то? Що ж було, я знаю.
Віталік, ти що, туди?
Каже, ой, дівчино, дівчиночко, що би ти хотіла, щоби твоя фартуша над горі
А? Ні, я все знімаю.
Прилетіла, я це знаю. А то яйця поклав тарабоньку. Як то було?
Каже, ні на тебе куштувати, ні вил, ні корова, лиш закуска та й флещина, так би я здорова.
Женька, Жень, де тато?
Пішов, коротше, передягатися, десь пішов і пропав.
А то я не такий вже вибор.
О, о, оце.